Доброго дня! В ефірі програма «Вектор безпеки». І у сьогоднішньому випуску про найбільш актуальні питання у цій сфері. У Львові обговорили питання безпеки АЕС. Участь у цьому семінарі брали представники державного підприємства «Енергоатом», Державної інспекції техногенної безпеки України, Рівненської АЕС та науковці Університету безпеки життєдіяльності.
Протягом двох днів науковці розглянули наступні питання: моделювання розвитку та впливу пожежі на будівельні конструкції та устаткування машинного залу АЕС, визначення меж вогнестійкості несучих конструкцій, особливості горіння водню та методи випробування вогнестійкості вогнезахисних покрить, необхідність випробування будівельних конструкцій за водневою кривою, необхідність внесення змін до правил пожежної безпеки для АЕС. Нещодавно науковці проаналізували стан пожежної безпеки Рівненської АЕС та запропонували ряд заходів щодо покращення рівня безпеки.
У рамках підготовки до Євро дві тисячі дванадцять у Львові розпочав функціонувати мультимедійний тренінговий центр для підготовки майбутніх рятувальників з використанням сучасних інформаційних технологій та проведення спеціальних тренінгів для фахівців системи екстреної допомоги сто дванадцять.
Тренінговий центр знаходиться у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Він оснащений комп'ютерним, мультимедійним та інтерактивним обладнанням з відповідним програмним забезпеченням. Тут обладнано шістдесят чотири робочих місця з можливістю безпровідного доступу до мережі інтернет. Встановлено інтерактивний планшет Smart Symposium, спеціально обладнане робоче місце викладача. Програмне забезпечення, встановлене на комп'ютері викладача, дозволяє активно використовувати діалогову систему тестування Smart Senteo. Використання інтерактивної діалогової системи Smart Senteo дає можливість більш поглиблено аналізувати рівень засвоєння аудиторії навчального матеріалу, проводити опитування з проблемних питань, в тому числі і в анонімному режимі.
Також мультимедійний тренінговий центр забезпечує роботу інтерактивної діалогової системи, яка забезпечує можливість викладачу чи особі, яка проводить тренінги або курси, слідкувати за думкою аудиторії.
У центрі передбачена можливість проведення відеоконференцій та селекторних нарад, онлайн-з'єднання з національними та міжнародними порталами пошуково-рятувальних та аерокосмічних служб. Це дозволить здійснювати спостереження за тепловими аномаліями, станом повеневої та льодової обстановки, рівнем пожежонебезпечності території України в режимі реального часу. Інтерактивний планшет Smart Symposium дозволяє зробити спілкування викладача з аудиторією більш динамічним та підтримувати постійний інтерес до теми заняття.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності пройшов науковий семінар, присвячений Міжнародному дню рідної мови.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся науково-практичний семінар курсантів і студентів, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Семінар підготували викладачі кафедри українознавства. У вступному слові викладач кафедри Ольга Шелюх розповіла присутнім про трагічні обставини, які спричинилися до встановлення цього дня, і про те, що свято має на меті наголосити на важливості ролі мови в розвитку освіти, культури, для консолідації суспільства, формування нації і зміцнення держави. Перед виступами учасників семінару прозвучав вірш Івана Франка «Якби ти знав, як много важить слово» у виконанні курсанта Костянтина Мельника.
Сьогодні в нашому університеті відбувається курсантсько-студентський науковий семінар, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Всі знають, яке важливе значення відіграє мова в житті кожного народу. Наші курсанти і студенти з великим зацікавленням розробляли доповіді для цього семінару. І в програмі семінару представлені їхні дослідження з різних проблем. Дослідження студентського і курсантського сленгу, досліджують інші питання, пов'язані із збереженням рідної мови і її розвитком.
Учасники семінару Чудінова Наталія, Вакса Лариса, Злобенко Олександр, Кучерява Ірина, Лукашук Надія, Конопко Андрій, Кінчиші Катерина та інші, порушуючи актуальні проблеми української мови, показали добрі знання фактичного наукового матеріалу і продемонстрували високий рівень ораторської майстерності. На підведенні підсумків учасники і слухачі семінару одноголосно прийняли рішення.
В рамках заходів, які проводяться в нашому університеті до дня цього міжнародного, власне, і відбувся той семінар сьогодні. Ми будемо далі продовжувати такі семінари проводити, наукові конференції так само. І щороку в нас є конференція всеукраїнська, присвячена проблемам української культури, в якій обов'язково працює секція з проблем української мови.
А тепер декілька новин в рубриці «Спорт». Збірна команда Львівського державного університету безпеки життєдіяльності стала чемпіоном області з гирьового спорту. Також збірна з боротьби самбо виборола срібло у обласних змаганнях, обійшовши двадцять дев'ять команд. А у нашій традиційній рубриці «Абетка безпеки» ви дізнаєтесь, як уберегти себе на холоді, а також надати першу медичну допомогу при обмороженні. Новий рік зустрів нас холодними обіймами, а гідрометцентр вже встиг налякати морозами по всій країні. Рятувальники М Н С б'ють тривогу, що зими жертвами переохолоджень стають тисячі українців, причому деякі з них замерзають на смерть. Морози і снігові замети по саму стріху почали відходити в історію. Проте це не привід утрачати пильність, адже, як зазначають медики М Н С, обморозитись можна і при нульовій температурі.
Незважаючи на мороз, людський організм залишається теплокровним, тому завжди прагне до збереження внутрішньої температури тіла на відмітці тридцять шість і шість градусів. Якщо ж температура тіла впаде всього на два градуси, цього може бути досить для того, щоб людина загинула. Слід знати, що обмороження – це спроба організму зберегти тепло за рахунок повного відключення циркуляції крові по тканинах тіла. Обмороження – це пошкодження будь-якої частини тіла, яке виникає внаслідок впливу низьких температур оточуючого середовища. При довготривалому перебуванні на відкритому повітрі, особливо за умов високої вологості та сильному вітрі. Найуразливіші до холоду маленькі діти та літні люди. У громадян із слабким здоров'ям, порушенням ендокринної системи та кровообігу, від тривалого перебування на вулиці з'являється млявість, прискорюється серцебиття, блідне обличчя, знижується артеріальний тиск і температура тіла. Якщо немає морозу, але дме пронизливий крижаний вітер, падає дощ чи мокрий сніг, краще без потреби на вулицю не виходити. Морозостійкість можна тренувати. Загартовування і заняття спортом – чудова профілактика переохолодження. Особливої уваги потребують діти, для яких зимова прогулянка, гра у сніжки чи катання на ковзанах – це завжди радість. Вдягайте їх тепло, але не перетворюйте маля на капустину. Один светр із натуральної шерсті зігріє краще, ніж три з домішками синтетики. Пояснюйте дітям, як треба поводитися у холодну пору року. Серед потенційних жертв морозу особливу групу ризику становлять жінки. Прикрашена браслетами, перстенями, сережками та пірсингом у носі красуня, котра нехтує шапкою, щоб не псувати розкішної зачіски, має всі шанси обморозитися. Як відомо, метали-провідники не лише тепла, а й холоду. Тож узимку ліпше відмовитися від прикрас на незахищених частинах тіла.
Також не варто забувати, що взуття має бути не лише гарним, але й теплим та зручним. Краще купувати чоботи на товстій підошві. У них ви не обморозитеся, навіть якщо доведеться півгодини простояти у черзі до маршрутки. Якщо тіло втрачає тепло швидше, ніж організм у стані його компенсувати, виникає переохолодження. Серед умов, що сприяють цьому, варто виділити холодну вологу погоду, мокрий одяг, занурення в холодну воду, виснаження, недостатній одяг і недостачу їжі і питва. Найперша ознака обмороження – побіління ніс, вуха, пальці рук і ніг. При сильному переохолодженні не поспішайте розтирати відморожені ділянки тіла руками, тканиною, спиртом, бо від тертя можуть утворитися тромби. Вражені ділянки шкіри замотайте сухим компресом із багатьох шарів вати. Не вживайте алкоголю чи кави. Такий удар по звужених судинах може призвести до їхнього розриву, внутрішніх крововиливів та порушення роботи серця. Випийте краще теплого чаю. Можна відігрівати замерзлі кінцівки під струменем води, спочатку прохолодної, потім гарячої. Роблять таку процедуру тридцять-сорок хвилин. Якщо через деякий час ви відчуєте біль, свербіння, ломоту, отже, все в порядку. У вас відновлюється кровообіг, але якщо біль не минає, викликайте лікаря. Можна прийняти знеболювальні та судинорозширювальні ліки, наприклад, анальгін, ношпу, при потребі заспокійливе.
Дії при наданні першої медичної допомоги відрізняються в залежності від ступеню обмороження, стану загального охолодження організму людини, його віку та наявних хвороб. За глибиною ураження розрізняють обмороження чотирьох ступенів. Перший ступінь – шкіра стає блідою. Другий ступінь – з'являються пухирі. Шкіра навкруги них має синювато-червоний колір. Третій ступінь – часткове змертвіння м'яких тканин. Четвертий ступінь – поряд із змертвінням м'яких тканин настає змертвіння кістки.
При обмороженнях першого ступеня насамперед необхідно відновити кровообіг. Для цього обморожену ділянку протирають спиртом або горілкою. При другому-третьому ступені на ушкоджене місце накладають пов'язку, змочену одеколоном або горілкою, а потім стерильну пов'язку і потерпілого відправляють до лікарні.
У випадку переохолодження майте на увазі наступні обставини. Продовжуйте процедури, навіть якщо дихання і серцебиття не виявляються. У цьому випадку потрібне штучне дихання і непрямий масаж серця. Не можна вважати, що людина померла від переохолодження за винятком ситуації, коли нормальна температура тіла не відновлена. Поводьтеся з постраждалим обережно, щоб обморожену шкіру і тіло не пошкодити. Не допускається терти чи масажувати тіло постраждалому, щоб стимулювати кровообіг. Не відігрівайте постраждалого занадто швидко. Не дозволяйте потерпілому напружуватися. Не давайте потерпілому алкоголю.
При наданні першої допомоги необхідно припинити дію охолодження, зігріти кінцівки для відновлення кровообігу в уражених холодом тканинах із метою попередження розвитку інфекційних ускладнень. У першу чергу слід направити постраждалого до найближчого теплого приміщення, зняти з нього взуття, верхній одяг, шкарпетки та рукавички. Одночасно з проведенням заходів першої допомоги треба викликати швидку медичну допомогу для проведення кваліфікованих заходів щодо рятування постраждалого. Існує декілька простих правил, виконання яких дозволить уникнути переохолодження та обмороження при сильному холоді. Не вживайте алкогольних напоїв. Алкогольне сп'яніння сприяє високій втраті тепла, в той же час викликає ілюзію тепла. Додатковим негативним фактором є неможливість концентруватися на перших ознаках обмороження. Не паліть на морозі. Паління зменшує периферійну циркуляцію крові і робить кінцівки більш вразливими до дії холоду. Носіть просторий одяг, це сприяє нормальній циркуляції крові. Одягайтесь так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Верхній одяг бажано носити непромокаючий. Тісне взуття, відсутність устілки, брудні шкарпетки можуть створювати передумови обмороження. У взуття необхідно вкладати теплі устілки, а замість бавовняних шкарпеток одягати вовняні. Вони поглинають вологу та залишають ноги сухими.
У лісі необхідно розпалити багаття, роздягнутися і висушити одяг. Під час сушіння одягу енергійно робіть фізичні вправи та зігрівайтесь біля вогню. Доцільно взяти з собою на довготривалу прогулянку змінні шкарпетки, рукавички та термос із гарячим чаєм. Перед виходом на мороз бажано поїсти. Вам необхідна додаткова енергія. Пам'ятайте, що перебування дитини на морозі не повинно перевищити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім потрібно зігріти її в теплому приміщенні.
Можливо, ви успішні, благополучні та обережні. Можливо, ви ніколи не станете жертвою зимових морозів. Але якщо раптом на вашому шляху трапиться людина, що лежить на снігу, не поспішайте робити поспішних висновків щодо її стану. Викличте швидку допомогу. Врешті-решт пам'ятайте, що найкращий спосіб вийти з неприємної ситуації – це до неї не потрапляти. Якщо ви не любите екстремальних відчуттів, то у великий мороз не виходьте з приміщення без потреби. Сподіваємось, що наші рекомендації ніколи вам не знадобляться, але у разі потреби використовуйте їх.